Конфлікт почався з кінця жовтня. Проукраїнські активісти замалювали повністю цей мікромурал з Цоєм і написали там напис, натхнений цитатою Романа Ратушного: «Випалюйте в собі все російське, інакше воно випалить вас». З цього почався конфлікт в соцмережах, люди почали обурюватися дуже сильно, писали дуже різні коментарі, направду, не дуже приємні навіть в сторону України і в сторону активістів. Потім люди, які були проукраїнські, зокрема, я також отримала дуже багато хейту за це, за підтримку муралу.
Люди були обурені і звернулися до мене, щоб я замалювала це, бо там було таке великими літерами написана така дуже страшна цитата. Пройшло декілька днів, ці люди опять вночі написали опять ці слова Ратушного. Люди занепокоєні всіми цими надписами. Ми ж не проти України, ми тут живемо і ми хочемо жити в безпеці. І ці люди, які ночі, понимаєте, ночі без дозволу, може навіть в комендантську годину нишком це пишуть. Дивіться, де у нас знаходиться будинок. Все просто. Розвіддрони дуже часто літають, ну дуже часто. Ну, і може комусь смішно, що люди бояться.
Я вважаю, що лідером був той Цой, який молодь вів, там, ну, давав таку позицію їм. І ці діти ще зараз вони так захищають батьківщину. Але ця людина, надпис якої зробили Герой України, він також має право на цю надпис. Вона дуже цінна в тому випадку, якщо вона буде знаходитись на Алеї Слави, я так думаю. І та ж меморіальна дошка, а ця стіна, вона виходить на центр міста. І так її тут описувати, хто що хоче тут, я думаю, це не треба це робити. Тут може бути гарний мурал, тут може бути якась вертикальна клумба.
Спочатку, певно, не вистачило фарби, і там були просто такі перехрещення. Ми просто перехреснули цитату Романа Ратушного, мене вже це обурило. І на наступний день повністю його замалювали, стіна стала просто білою. Десь тиждень минув, активісти знов повернулися, вже написали з трафаретом, намалювали герб, все було красиво, написали автора цитати. І не минуло навіть півдня, як цитату вже замалювали знову, і ось ви бачите, що вона зараз, як вона виглядає.
Це будинок ОСББ. Наголошую, об'єднання співвласників. І ніхто без нашого дозволу не має права щось робити тут. Немає. Я звернулася в поліцію, я написала заяву і очікую відповідь. В нашому домі жив Євтодій Андрій, який загинув на цій війні. І ми знову ж обговорюємо в нашій групі, щоб установити меморіальну дошку з цієї сторони і так от висловити пошану цієї людини.
Це якраз на моїй квартирі. Я знаю, ну був не проти, бо воно було, ну, гарно так, а тут ансамбль, от, это Цой. А зараз нічого не треба, все. Во время війни вообще я хочу этот, якраз вообще сделать утепление. Бо, ну що ж, холодно, ця сторона.
Мені тут все не подобається. То, що Цоя закрасили теж. Я не вважаю його російською субкультурою, як тут написали. Він був проти совєтів і помер в 90-му році, ще коли совок не розпався. Ну, закрасили, так закрасили. Написали вислів, вислів правильний. Я вважаю, що вислів правильний. Випалюйте себе, як там, російську субкультуру, бо вона випалить вас. Так воно і є. Люди, мабуть, не розуміють, що йде війна на знищення всього українського. Під аркою, що там робиться. Там такі написи, що будь здоров, під кожною, під кожною. Чотири арки під кожною. Ми це не кажемо, тому що це зараз, да, не до цього.
На мою думку, людей обурює саме те, що це щось радянське замінили на щось українське, будь-що. Це б могла бути будь-яка цитата. Я думаю, що не справа в постаті навіть Романа Ратушного, бо люди, певно, і не знають, хто це. А справа саме в заміні радянщини на сучасну українську культуру і сенси українські. Віктор Цой – це радянський артист, він жив в Радянському Союзі, він не український артист, він не українська постать. Ми не знаємо, як би він підтримував зараз Україну, чи підтримував би він Росію. Тим паче, що колишні учасники гурту «Кіно» вони зараз підтримують Росію, дають там концерти. Тому підтримка того, що мурал Цоя має існувати в Південному, це підтримка Росії. Для мене це така дуже очевидна істина.
Те, що замалювали той мурал з Віктором Цоєм, ну, це прекрасно, в принципі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то були такі думки, ну, чого воно на нашому будинку ще залишається. Але коли написали це гасло, воно теж дуже чудове, і там правильні слова, вони відгукуються і в мене, і, в принципі, в нас усіх, я думаю, і навіть у тих мешканців, хто проти цього. Перший раз замалювали також через ОСББ, а написали в другий раз, коли активісти, тут ж таке слово активісти, і ще й додали герб. А навіщо? Ну, тобто ви ж побачили, що жителі, ну, не дуже були за. То ви ще домалювали герб, щоб потім можна було сказати, що ми поплюжимо українське? Ну, я не розумію, невже ж це справді потрібно, як це, збереження українського в Україні, чи просто саму любов до України, я не знаю, як це назвати, показувати саме тут на будинку. Але от, ну, писати прям такий вираз, ну, носіть його з собою в серці. Розказуйте про нього. Наприклад, з цього скандалу тепер ми знаємо цей вислів, і він уже у нас, всіх ми його вивчили. І це, ну, це прекрасні слова. Але, ну, не на фасаді, не на будинку, не потрібно.